Такої думки, що е, як. От дивися, в більшості люди, наприклад, які зараз хочуть заробляти гроші, так?
Це, та.
Але я хочу, щоб ти так розумів, що я цей, що я несу, щоб я мав співрозмовника, щоб я не був сам, як, як той, хто, знаєш, оратор, який щось, щось, якийсь оре, оре чи орьот, як кажуть по-російськи. Щоб ти розумів, про що я говорю, щоб, може, якось підтримував, запитання давав або ще щось.
Та, ну, то інтерв'ю.
Добре? Так, тому е, з чого, поч...
Бліц інтерв'ю.
з чого почнемо? Почнемо з того, що в мене е, прийшла думка, що можна от з того потенціалу, з того, що ти маєш, людина має, зокрема, того, ким ти являєшся, ким ти є вже в даний момент, а ким ти являєшся, це буде, скажімо так, більш твій духовний рівень, тобто більш то, що ти можеш собі уявити, розумієш? Тобто, зокрема, ту силу, потенціал, божественний потенціал, який є, який є в кожному з нас. І ти, от, власне, і, і методика в той самий момент, виходить, методика про, проявилася. А саме, коли ти вдихаєш повітря, дивися, ти вдихнув, так? І в той самий час людина запустила всі системи життя свого, знаєш, кровообіг, так, і там далі, нервову систему. І всі системи в тому, в тому, в тому одному подиху є все, тобто запускає життя усім системам нашого організму. Тобто уяви собі, що в тому вдихові є в тебе такий потужний потенціал, що дає тобі життя просто в тому тілі, що ти і не тільки тіло, а ще йде тонкі тіла, і ментальні тіла, тобто емоції, відчуття і так далі. Тобто ти получаєшся такий багатогранний. Тобто ти одним вдихом, бо тому що якщо, ти сам розумієш, якщо закрити ніс і рот і тримати довго, так? То напевно тоді життя буде якась в якійсь іншій формі. <laughs> Я так думаю.
Прийме чи прийме.
Прийме іншу форму, так?
Ну, тут можна сказати, що
І тому я думаю, що от, власне, розуміючи, тепер починаємо сідати на те дихання, тобто уявляй, та, що я, що я говорю, що починаємо вдихати. Вдихнули, і тепер з, з тим вдихом ти відчуваєш, як тебе наповнює ота енергія. Ти починаєш її свідомо контролюючи, скажімо, посилати в певні участки тіла, де ти хочеш. Вдихаєш, зупиняєшся там, чи в горловій чакрі. Та? Горлова — це означає, що ти можеш розвинути властивість ораторства. Зупиняєш її тут, в чакрі третього ока. То означає, що ти можеш проявити свої якості там, яснобачення чи ще якогось такого, ну, тобто бачення наперед свого роду, та? А може навіть і назад, ну не знаю, я думаю, що я ще не пробував, <laughs> скажімо так, можна цікаво по- поекспериментувати. І запускаєш, наприклад, хочеш більш таку нижню корінну чакру, та? І що вона говорить про те, що ти будеш мати, скажімо так, укорінений будеш тут, в тому чи помешканні, чи, чи, чи в тому домі, чи в тій, на тій землі, чи як. І ти будеш так якби тут. І тому я от зараз почав родове дерево своє трохи так, ну, пізнавати, Шукати глибину, так, йти в глибину. І тому, е, власне, ти розумієш, що ти вже свідомо можеш управляти, сідаючи на, на, на того коня дихання, і ти вже відправляєшся там в глибину себе, уяви собі. І в той самий час ти можеш так, так, також собі свідомо програмувати певну систему того, як до тебе приходять гроші, розумієш? Тобто це, оце я називаю такою методикою, схемою гроші з нічого. Тобто ти починаєш моделювати, а моделюючи, ти собі уявляєш образи, або ти уявляєш те, що ти вже живеш в тому майбутньому світі, що ти вже там маєш там чи жінку, що ти хочеш, чи хату, в якій ти хочеш жити, чи дітей, чи, наприклад, ту саму машину, яку ти хочеш.
Угу.
І ти собі якби вже проживаєш в тому. Бо тому що, як фактично кажуть, що для розуму немає значення, чи то твоє таке реальне життя, чи то твоє життя надумане, розумієш, в якому ти живеш.
Угу.
І воно тебе буде призводити до таких, до таких ситуацій, до того, щоб воно відбувалося. І коли <laughs> ти подібне притягує подібне, так чув таке, ні? І відповідно, якщо часто таке от практикувати, як я думаю, то ти можеш фактично, ну так, не ти, тільки ти, а кожен, кожен, скажімо так, хто захоче таке от практикувати, він зможе відчути, тобто пережити цей момент, де буде дуже хороша, скажімо так, екскурсія в себе, <laughs> такий екскурс глибинний, чи який, ну, тоді людина може побачити, ким вона являється, ким вона є, хто вона є в даний момент. І тому недурно кажуть, що дуже важливим на сьогоднішній день є той момент, що жити вже і зараз, тільки тим моментом, вже і зараз.
То вони кажуть, що вони люди, ну. Вони кажуть, вони і так людина, а їй того достатньо бути людиною. Але людина то прямо ходяча, вони в його розумінні, знаєш, споживаюча, море споживаюча, море проклинаюча, море сраюча, обсираюча і так далі.
Ні, ну, споживацька, то тобто, то, тобто, це тобто, ні, це тобто є, безперечно, один з тих станів цілого, бо якщо вже піти вище і зрозуміти, що ми є єдине ціле, що ми <laughs> є єдине ціле, що ти, наприклад, є якась частина мене, та?
Так всі такі. Пішли.
Тобто можна, якщо поставити зеркало, то ти свого роду будеш відображенням, моїм відображенням. І я повинен якось себе адекватно повести, щоб побачити відображення з свого боку, розумієш? Тобто з зовнішнього світу. І тобто я до чого веду, що треба світ міняти себе, починаючи з себе, і тоді ти побачиш реакцію, реакцію на твою акцію, розумієш?
А чим ти хочеш міняти? А як, якщо вони. Ну, ну так, якщо.
Реакцію на твою акцію. Ти робиш акцію і бачиш реакцію, бо тому що є ще така цікава...
А вони кажуть, що вони не хочуть себе міняти, вони нормальні. Так має бути.
Але ти не можеш за них говорити, ти можеш говорити тільки за себе, бо вони це є вони, це є твої частинки.
Ну, так чи інакше ти з ними.
І звідки ти знаєш?
Ти їх маєш любити. О, розумієш, тобі приходиться їх любити за те, що вони, вони так роблять.
О, якщо ти їх будеш любити, якщо ти будеш їх любити, це буде означати, що ти будеш в гармонії сам, самим собою.
А ти бачиш, що вони роблять. То, то чи можеш ти їх любити за це?
То чи можеш ти їх любити за то? Скажи.
За що? А що за що? Любов, вона без цього. Не, не, вона не вимагає, не вимагає за що.
Ні, ну так вони висловили свою думку. Ні, ні, ні. Якщо висловили нас думку, то у тебе ж є має відношення до тої людини, розумієш? Як вона сказала, ти дурак, то ти не скажеш, що ти, ти мудра, бо ти сказала, ну ти, ти мудрий, чи ти мудра, бо ти сказав, що я дурак. Я мушу визнати себе дурним, ніби, да?
Ну, але ти, от бачиш, чекай, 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 чекай.
Але як скажеш, ти мудра, то ти скажеш, а як скажеш, що ти мудрий, а тепер скажеш, ти мудрий, чекай, та чекай, Андрій.
А тепер подумай, ти мусиш визнати, хто визначає, що ти дурний. Ти приймаєш, ти приймаєш то на свій, ти приймаєш то на свій цей, на свій рахунок.
А, а тепер, а тепер скаже, ну ти, а ти мудрий, допустим, да? Припустим, Андрій, зараз, почекай, я зараз скажу. А скаже потім, або ти мудрий, да? А ти можеш сказати, а ти ще мудріша, да? Ну правильно, ти скажеш, дурак, а ти ще дурніша, правильно? То ж закономірно. Що скаже, то й получить.
Ні, ну що за, що закономірно? Закономірно те, що, те, що ми вважаємо закономірним, розумієш? Тому, відповідно, якщо ти, якщо ти будеш, наприклад, формувати те, що ти хочеш в голові своє сформувати, то воно буде проявлятися на зовнішньому світі, розумієш?
Так воно так має бути.
А кожна людина є просто, кожна людина є представником, ну, тобто представляє себе тим, яким вона являється в даний момент.
Ну так.
Чим вона наповнена, розумієш, що вона себе представляє. Погоджуєшся чи ні?
Та само собою.
Ти не слухаєш мене, ну добре.
Та слухай, Андрій, я повитирав, бо воно вже там запилилося.
Все, виключай, виключай, бо то...
Добре, зупиняй.